На засіданні міського штабу з керівниками структурних підрозділів обговорили нагальні потреби громади. восьмого листопада Верховна Рада України прийняла закон, який з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року перенаправляє військовий П Д Ф О з місцевих бюджетів до армії. Дефіцит бюджету нашої громади становитиме сімдесят сім цілих шість десятих мільйона гривень. Але завдяки перевиконанню бюджету до кінця року усі програми, на які виділені кошти, в повному обсязі будуть профінансовані програми допомоги військовослужбовцям, їхнім сім'ям та сім'ям загиблих героїв, пільгового харчування дітей, компенсація на поховання. За інформацією начальника фінансового управління Оксани Гут, на сьогодні допомога військовим за дві тисячі двадцять третій рік становить сто двадцять п'ять цілих сім десятих мільйона гривень. За зверненням районної військової адміністрації вивчається питання розширення міської книги пам'яті інформацією про загиблих героїв Кам'янець-Подільського району. Також медики громади працюють над проєктом кластерної лікарні та подачі пакетів послуг в Національну службу здоров'я України. п'ятнадцятого листопада на засіданні виконкому розглянули дев'яносто шість питань. Наша громада й надалі продовжує підтримувати військових кам'янчан. На засіданні виконкому було прийнято рішення про передачу десяти Б П Л А, приладу нічного бачення, портативної зарядної станції, активних навушників з кріпленням, обладнання для зварювальних та слюсарних ремонтних робіт для військових частин, в яких перебувають військові нашої громади. Також члени виконкому підтримали питання виготовлення та встановлення за кошти міського бюджету меморіальних дошок загиблим воїнам. Затверджено провадження автобусного маршруту один Б Довжик-Козак мікрорайон. Позитивно розглянуто питання розподілу та приватизації житла, житлово-комунального господарства, архітектури, а також понад п'ятдесяти питань служби у справах дітей. У зв'язку із погіршенням погодних умов, муніципальна інспекція нагадує, що відповідно до правил благоустрою Кам'янець-Подільської громади обов'язок по прибиранню території у зимовий період, вчинення протиожеледних заходів покладається на суб'єктів господарювання, що експлуатують вказані об'єкти. За недотримання правил благоустрою міста на порушників чекає покарання у вигляді адміністративного штрафу. На тепер комунальники розвозять посипковий матеріал, розміщуючи його поруч із пішохідними тротуарами та автобусними зупинками. Вихідними вдома Кам'янець-Подільський епіцентр зіграв нічию з Івано-Франківським Прикарпаттям. Рахунок один один. Надзвичайно ефектний гол-відповідь у ворота футбольного клубу «Прикарпаття» забив півзахисник футбольного клубу «Епіцентр» Андрій Ліповус. Зараз наша команда посідає третє місце та гарантовано за гру до завершення першого етапу чемпіонату переходить до наступного кола змагань. Вітаємо команду та тренерський склад футбольного клубу «Епіцентр».